Отак завжди ідеально виходить, рівно, чітко, коли над тобою стоїть над душою начальник, а ти працюєш, а він стоїть і дивиться кожен твій шажочечок, кожен твій рух оцінює і показує, хорошо чи плохо, хорошо чи плохо. Ось так ось спортсмен пішов, дивіться, і начальник стоїть, керує процесом. Саме головне в нашому ділі – керівник. Бажаєте замовити і червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А ми спостерігаємо далі за процесом, як прибирають на стадіоні. Тут каміння якісь були, їх, коротше, прибирають. Дивіться, яка красота виходить. До речі, мене цікавить, якого фіга на стадіоні скла мільйон. Ну просто мільйон. Ну як це так можна? Так, щось, щось уже рішають. Що вони тут рішили? А ну, хвалить, хвалить, того що робота виконана на відмінно. Дивіться, які, як круто. Все, зараз він буде виїжджати. Побачимо, як він буде виїжджати. Поїхав, поїхав. Воно собаки, зараз собака. Оба! Як же він буде виїжджати? А ну, чи виїде ескаватор на горку? Чи він ще щось буде робити? Дивіться, яка ідеальна рівнина получилася, як все чітко. Що він там робить? Відео закінчиться. <laughs> Поки він почухається. А, ще збирає якісь кам- камушки. Камінчики збирає. А, риє щось. Що ж він риє? Не може ближче підійти. <clears throat> Боюсь. <laughs> Пам'ятайте про те, що я продаю червону ікру чорної щуки, а також квіти різноманітні, гейхери по вісімдесят п'ять, декоративна капуста зараз у мене по п'ятнадцять гривень, це знижка, я її продаю по двадцять. В честь Пасхи я вирішила зробити таку знижку. Тому так, давайте зустрічаємося в наступному відео, побачимо, як буде виїжджати ескаватор на горку, чи вийде він на оцю горку, чи ні.